Рідус розповів про початок розробки Death Stranding два. Sony отримала штраф у Франції на суму тринадцять з половиною мільйонів євро. За чутками, новий Xbox у двадцять шостому році не буде оновленим Series, а повноцінним новим поколінням. Square Enix буде активніше використовувати штучний інтелект. Цього року, за чутками, система досягнень Xbox зазнає серйозних змін. У Finals пройшла велика хвиля банів. Sony отримала штраф у Франції на суму тринадцять з половиною мільйонів євро через зловживання своїм становищем на ринку контролерів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Sony запровадила технічні заходи для боротьби з підробками, які випадково вплинули на належне функціонування сторонніх контролерів, змушуючи їх відключатися під час оновлення системи. По-друге, було сказано, що конкурентним компаніям перешкоджали приєднатися до програми ліцензування PlayStation, а доступ надавався лише через партнерську програму Sony. Sony відмовлялася повідомляти критерії доступу до програми виробникам на запит, стверджуючи, що критерії застосувалися на розсуд Sony. Sony застосовувала критерії на власний розсуд, хоча доступ до програми був єдиним способом уникнути відключення, йдеться у повідомленні органу. Ці дії суттєво зашкодили іміджу сторонніх виробників і перешкоджали їхньому розширенню на ринку. Sony поки публічно не відреагувала на штраф. За чутками, новий Xbox у двадцять шостому році не буде оновленням Series, а повноцінним новим поколінням. Раніше, згідно із документами Microsoft, передбачало, що нове покоління буде аж у двадцять восьмому році. У свою чергу Джеф Граб підкреслив, що є багато деталей потенційної нової консолі, які він ще не може перевірити, проте вважає, що вона займе місце раніше запланованої бездискової версії Xbox Series X, яку знайшли у документах еф ті сі. Не можеш виграти у цьому поколінні? Запускай нове. Нагадую, що пі ес п'ять продалась із перевагою три один у порівнянні з Xbox Series у двадцять третьому році. Все ж побачимо, чи буде нова консоль від Майків конкурентом пі ес п'ять Pro, чи новим десятим поколінням консолей. Новий президент компанії Такаші Кірю заявив: ми також маємо наміри агресивно застосовувати штучний інтелект та інші передові технології як для розробки контенту, так і для видавництва. У короткостроковій перспективі наша мета полягає в тому, щоб підвищити продуктивність розробки. У довгостроковій перспективі ми сподіваємося використовувати ці технології для створення нових форм контенту для споживачів, оскільки вважаємо, що технологічні інновації представляють можливість для бізнесу. Він розповів про плани інвестувати значні кошти в блокчейн розваги, web три нуль і штучний інтелект. З плином часу все більше розробників використовують штучний інтелект для вирішення багатьох завдань, що пришвидшує розробку ігор і робить загальний процес набагато доступнішим.
Цього року, за чутками, система досягнень на Xbox зазнає серйозних змін, яких не зазнавала ще із самого початку її появи. Під час епізоду подкасту Xbox Era Special Nick прокоментував оновлення, яке наближається, і припустив, що зміни можуть відбуватися вже цього року. Є кілька речей, яких вимагають гравці, як от діамантове або платинове досягнення за сто відсотків виконання, демонстрація досягнень у профілях гравців, краща система відстежень досягнень, що виконуються, і процес звітування про невдалі досягнення або досягнення з помилками. Будемо сподіватися, що скоро з'явиться більше офіційної інформації. У The Finals пройшла велика хвиля банів, проте, як завжди, деякі гравці або навіть стримери почали жалітись у соцмережах, що їх забанили ні за що. Можливо, алгоритм банів погано налаштований, а можливо, дехто таким чином хоче скинути із себе підозри. Напишіть у коментарях, чи вважаєте, що бани були ні за що. Норман Рідус в недавньому інтерв'ю розповів початок розробки Death Stranding два. Хідео Кодзіма, керівник Kojima Production і голова виробництва першої частини, опосередковано підтвердив слова актора. Відповідну заяву Рідус зробив в інтерв'ю порталу Лео. Журналіст сказав: отже, у вас є книга, виходить заключний сезон, потім спін-офф, і ви знімаєтеся для Death Stranding відеогри. Актор відповів на це: ми тільки що почали другу частину. Виходить, виконавець головної ролі в першій грі франшизи безпосередньо підтвердив створення сиквелу. Кодзіма відреагував на заяву Рідуса жартівливим повідомленням у Twitter. Але головне, що керівник Kojima Production не спростував слова актора. Навпаки, він опосередковано підтвердив, опублікувавши пост, в якому нібито лає Рідуса за попередчасний анонс розробки Death Stranding два. Кодзіма виклав фотографію, де він замахується битою з ходячих мертвеців на актора, поки той стоїть на колінах. Знімок голова Kojima Production супроводив наступним текстом: «Іди в свою кімнату, мій друг». Це натяк на те, що Рідус провинився, зробивши зайву заяву у інтерв'ю Лео.